У травні середня зарплатня в Донецькій області зросла. За повідомленнями Головного управління статистики регіону в Донецькій області, номінальна, тобто без урахування інфляції зарплатня працівників за травень, зросла порівняно з квітнем на 0,6% і склала 3474 гривні. Лідерство з оплати праці впевнено утримують вугільники – 5209 гривень. На другій позиції фінансисти з зарплатнею у 5054 гривні. На третьому місці працівники підприємств з виробництва коксу і продуктів нафтопереробки – 4404 гривні. Найменшою виявилася зарплатня працівників рибного господарства – 1759 гривень. У Слов'янську, за даними міського управління статистики, середня зарплатня у першому кварталі поточного року зросла на 16,6% порівняно з минулим 2011. Наразі вона складає 2515 гривень.